У всього є початок, середина і кінець. Взаємодії між людьми він має початок, середину і кінець. І коуч про це дуже добре знає. Коли клієнт тільки приходить, спочатку йде оце розкачування, потім всередині процесу йде заглиблення в роботу, і потім в кінці, наче як заключна частина, коли підбиваються підсумки, що вдалося, що не вдалося і куди рухатися далі. Тому поглиблення в роботі є кожну зустріч, але при цьому є процес, коли у вас декілька зустрічей і ви поступово занурюєтеся у тему клієнта. Це набагато ефективніше, аніж, наприклад, клієнт один раз прийшов, потім не знає, прийде, не прийде. Конкретика. Один раз зустрічаємось, один раз зустрічаємось, три рази, значить на три, п'ять, значить п'ять. І тоді робота буде максимально ефективною.